Так, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про AMX M4 51. Це топовий французький тяж 9 рівня. Він поки що в мене в стоковій пушці 400 альфи. І давайте так коротенько по ньому пройдемося, тому що я хочу собі викачати десятку, а заодно вирішив, поки прокачую його, то записати міні-гайд і перші враження з приводу цього танку. Отож, давайте трошки поговоримо про броню, давайте трошки поговоримо про пушку і підемо швиденько в бій. Подивимося, як він реально себе показує. Отож, УВН у нас мінус 8, тобто пушка досить таки непогано гнеться. З мінусів по броні в нас є лючок, який має 180 і він пробивається. В нас є доволі таки непогана маска, яка танкує, але самі бачите, що десь є 260, десь є 270. Тобто заявлене 300, але де-то воно зустрічається. І у нас є шанси от, 270. Тобто у нас є шанси пробити її. Скоси, звичайно, не проб'ємо. Було прям 300. І по корпусу в нас від 240, от, наприклад, якщо б він так от стояв, 245 до 260. Понятно, що так от скоси не піддаються нам, так от НЛД 280, але можна НЛД і підкрутити під, от, грубо говоря, таким от, якщо тут у вас буде якась преграда, ви ставите НЛДшку так, от у вас тут 320, це для ББшки, тут 260, ну, це досить таки непогані, але ви підставляєте вже цю от щоку і каточок. Так що вам акуратно треба танкувати. Звичайно ж, борта у нас картонні 60-мм, і ними сильно не потанкуєш. Крім того, якщо ви ромбуєте, підставляєте щоку, яка стає автоматично 200 мм, там, ну, 200, там, грубо говоря, 7, 210, там, вон, 180 буде таке. Так, щодо пушки, у нас 400 альфи, у нас 257 пробиття на ББшці, 315, по-моєму, на голді. З ДПМ, ну, у мене що 2440, це з непрокачаним поки що екіпажем, але він в процесі, так що давайте їдемо в перший бій. Так, попадаємо ми на лінію Зігфріда з десяточками. МММММ. Ну, досить таки ми всередині списку, до речі. Чіфік знову.
Нам попався. Будемо ми відігрувати звідси. Арти, в принципі, нема. В принципі, нам нічого немає вже мішати. Це вже, типу, нереально, щоб нам тут хтось помішав, крім наших союзників. Так що давайте попробуємо щось цікаве тут вам показати. Так. Ну, слухайте, ПТшок.
Ми ж не чіпатимемо, ми ж тільки глянемо.
Як завжди, є ПТшки, якісь десь ще якась така штука, яка нам може не дати відігрувати нормально. Так що якось так. А в загальному ми б мали тут нормально відіграти.
Ворог на мапі.
Блін, ми дуже повільні і нам це зараз, ну, зовсім не на руку, коли чуваки прокатують. Коли чуваки просто прокатують, а ми не можемо їм дати. Я спробую піджатися і зараз максимально. До речі, добре що тут Юдис. Це досить таки непогано. Він не буде, значить, на кімпі. Я можу зараз агресивно спробувати тут відіграти. Щось тут на такій агресії, знаєте.
Як ніж у масло.
Цього от пофармити. Дядько, ну ти ж мене зараз не проб'єш.
Тримай ще!
Доберіть його.
Сподобалось?
Блін, чуваки, 3 хп. Реально. Добре. Так, ми можемо стати собі ось так. Пробувати випушувати з цього мальця.
Это топовый дамаг!
Давай, дядько, давай.
Ага. О, грець з ним.
Дві, одна. Да, оце я, звичайно, розуміст. Що він? Дали одну.
А ось маєш.
Добро. Це взагалі АФК.
Навідник орел, Вася.
Так, ми щось навіть танканули. Думаю, що цього вода. Ну, давайте доїмо. Доїли, в принципі.
Мінус ще один.
Один есть.
А, би дати ВК шишці. Рахунок вже 6-0, як бачите, вже 2000 накидали. Так, баджер у нас на голді. Максимально. А, блін, ну слухайте, двоє вони. Двоє, да, двоє вони зможуть. Що то адекватне.
Ціль зрозумів.
Оп.
О, як ввійшло!
Ну ладно, давай ще одну тичку даш.
Хрін на нього. Чоботи крадуть.
А, він мене вбиває.
А, навідник орел, Вася. А грець з ним. Натовкли ще одну.
Не вбив, на щастя. Ну, ДПМ в нього хороший. Ці зайчики би мали тікати. Я би по МКшці мав би дати один. МКшка вже загорілася. Зараз за нею Саладін піде. Та більше ми нічого не дамо. На жаль. 704-го, до речі, як завжди, ніхто не пробиває. Ну, ось такий бій вийшов. Типу, непогана дев'яточка. В принципі, за своїми ТТХ. Досить таки непогано. А, ну, він десь не в полі зору. Накидали трошечку. Грали, по суті, на голді. Ну, противник тільки баджер був, чіф, як завжди, десь відлетів і все. Підписуйтесь на канал і чекаю вас на стрімі.